Ісус Христос розказав притчу, що в одному місці був суддя, який Бога не боявся та людей не соромився. Євангеліє від Луки, 18 розділ. Пізніше цей суддя сам про себе сказав: «Я Бога не боюсь та людей не соромлюсь». Сьогодні ми можемо бачити та чути, що з кожним днем та роком таких людей стає більше, більше та більше, які Бога не бояться та людей не соромляться. Люди добрі, не йдіть за ними, бо це не дорога, це болото. Вони не заснуть, поки не зроблять кому-то зле. Вони не відчувають ні людської радості, ні людської болі. Вони не тільки самі роблять зле, але і тих, які роблять зле, удобряють. У Священному Писанні сказано: їхній кінець то загибель, шлунок їхній Бог, слава в соромі. Вони думають тільки про земне. Вони отупили і віддалися розпусті, щоб чинити всяку нечисть із зажерливостю. Премудрий Соломон сказав: вислухаєм сутність всього, бійся Бога та Його заповіді виконуй, бо в цьому усе для людини. Добре ми робимо, погане, Бог усе приведе на суд.